Так, зараз вам покажу свого New Holland. На пульті. Бачите, який? О. Це зараз вам покажу. Це ось направо, це наліво. А це во вперед, це во назад. Так. Сейчас вам тут покажу, ось такий во він красавець. Там є салончик. Сейчас вам покажу дещо. О, зеркала у нього роблять, дивіться. О, короче, зеркала роблять. І це є. І він фінського виробництва. Він з Фінляндії. Ну, я не знаю, чи він фінського виробництва, але він з Фінляндії мені приїхав. Ось такий його. Так. Ось такий во він. Зараз вам покажу, як він їздить. О, дивіться. Так, давай їдь. О, буксує. А це колесо стоїть. Буксує. Да? О, буксує. Не хоче їхати. Ну, ось такий він прикольний. О. Ой, зараз. Так, зачекайте. Ну, буксує, та що ж це таке? Зовсім їхати не хочу. Ну, всім до зустрічі, ось такий во він.